Всім привіт! З вами Тимур Індико, і сьогодні зі мною
Шампунь і сьогодні в нас...
битва будівель в Майнкрафті.
Ті. Я пропоную почати першим. Так, давайте наш будинок буде дуже гарним, тому що в самій першій частині по батлу будівництва я програв, в другій частині я виграв, а в третій я вже не знаю, що можна очікувати від цього відео. Так що почнемо ми, давайте, з вибору ресурсів. Так, давайте беремо ось це, поки що ось так у нас все виглядає. Давайте ми будемо робити щось типу малесенького замку. Можливо, я потім в кінці ще все перероблю, а поки що я буду тримати курс на тому, щоб зробити це схожим на замок. Я, звісно, не знаю, чи в мене вийде щось схоже, але я надіюся, я буду дуже сильно надіятися, що вийде щось схоже на замок. Ну, типа, ем, якщо в мене не вийде щось схоже на замок, то це буде погано. Поки що... Так, давайте, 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 давайте. Ось так будемо класти. Я стараюся це зробити не за високим, але якщо я це зроблю за низьким, то теж буде погано. Так, давайте, давайте це все зробимо рівним.
Я буду будувати будинок в зимовому стилі. Спочатку зроблю двері і стіни. Вирішити, де вони будуть.
Так, все. Я тут чуть-чуть доробив щось, зробив це нижчим. Давайте далі. Далі, я думаю, можна буде, можна буде ось так почати класти. Ну, типу, я хочу зробити щось схоже на замок. Тому що не типу, що королівський замок. Ого, який вхід получається гарним. Я навіть і не очікував такого. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, давайте, давайте. Е, п'ятим блоком у нас буде ще ось таке. Да, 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 все йде по плану. Добре. Так, ось п'ятим блоком і ось така стіна в нас уже готова. Не прийшлось довго чекати, як в нас уже ще одна стіна. Так, ще одна стіна приходить в нашу копілку.
Ось бачите, як ця стіна товщиною в чотири блока. Це не рахуючи деревини, це я кладу дошки в чотири блока. І далі те, чого, можливо, мало хто очікував. Я хочу тут зробити будиночок ще. Тобто це буде королівство плюс будинок, плюс, не знаю що, плюс щось епічне. Якщо в мене не вийде зробити цей будинок, то представте, що тут щось дуже круте. Тому що якщо в мене цей будинок не вийде, то новий я вже не встигну зробити. Тобто, я не знаю, як це описати. Я будую, можна сказати, все або нічого. Якщо в мене виходить криво, то весь будинок получається кривим. А якщо в мене виходить щось хороше, то будинок, само собою, хорошим виходить. Ну, типа, бо я тут можу накосячити, щось не так зробити.
Я вже зробив стіну. І ще трохи мені залишилося доробити підлогу. А тепер мені потрібно зробити вікна. Я наготовив місце там, де їм буде. І ще тут потрібно поставити їх. А тепер зроблю кришу. Візьму дошки з темного дуба, підійдуть.
Так, будиночок в нас виходить, я думаю, більш-менш нормальний. Ну, бо що, от скажіть, що в цьому будинку немає, немає поганого? От що в ньому поганого, скажіть мені? Ось ви не можете знайти в ньому мінусів, ось я то й кажу. Добре, просто я тут зробив те, що я не мав робити, що я навіть і не знаю, у мене в фантазіях гарний будинок гуляє, і я стараюсь повторити е, то, що у мене зараз в голові. Ось я цей будинок, е, про який я зараз думаю, хочу повторити. Ну, бо якщо я зроблю щось не так, так, добре, добре, добре. Не будемо говорити про погане. Все у мене вийде так, все у мене вийде по плану. Все поки що. Я ще ні одної помилочки не допустив, ще ні одної малюсінької, такої малюсінької, що її навіть не видно, помилочки не допустив. І надіюсь, так буде йти далі, тому що, так, що зараз, ну, все ідеально, все ідеально, все шикарно, все прекрасно, все просто дуже чудесно. Так, тепер потрібно буде ось тут ось таку загагуліну робити. Далі від цієї загагуліни ми робимо ще пройом сюди і ось таким ось чином це будемо робити. Тут ще одну загагуліну і, думаю, ось так добре. Потім давайте ми візьмемо ще один вид деревини. Я буду робити спуск в шахту, тому що Ось в королів, королев, які живуть в цьому замку, ну, в них є дуже цінні коштовності. Але це все буде нелогічне, тому що ось в королів та королев є цінні коштовності, а звідки вони, само собою, беруться? Так що для реалістичності мені потрібно робити шахту. Ну, бо як по-інакшому? Типа, всі скажуть, що в мене взагалі нічого не співпадає і мій будиночок фігня. От щоб ніхто не казав, що моя хата фігня, я хочу побудувати тут ще спуск в шахту. Думаю, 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 нормально.
Я вже добудував кришу, тепер буду будувати камін. Візьму блоки цегли, візьму сходи цегли. Тепер почну будувати. Так. Оце зламаю і оце зламаю. І тут поставлю сходи з цегли. Тепер візьму залізні грати і багаття. Все, тепер готово.
Так, кладись блок, кладись. І, до речі, ось що в мене вже почало виходити. Такий собі затишний малесенький будиночок. Ну, тобто, е, ну, місце чи що, як це краще називати? Добре, давайте ми ось це тут чуть-чуть поправимо, тут чуть-чуть ось таке покладемо для декору, тут е, стіна, звісно, що, тому що нам не треба тут всяку фігню класти. Головне — це стіни. Ну, е, мені чомусь здається, що саме гарне, що у мене може виходити, це стіни, тому що ось таку тут загагуліну теж треба покласти. Чому я говорю загагуліна? Типа, ну добре, ну чомусь мені так зручніше казати, ну бо якось це називається, коли блок е, ступеньки ось так завертається. Ось я не знаю, як це називається, чесно, в Майнкрафті, як це явище називається. І тому це перше, що мені приходить в голову, коли я це бачу. Далі ми копаємо, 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 копаємо землю, землю. Е, хто це до мене хоче зайти? Ану, ану, брись. Е, просто табличок не заходіть, немає в Майнкрафті, і тому приходиться терпіти таких гостей, які до мене хочуть зайти. Ну, будівництво тут впаде ще щось на голову, не треба мені проблем. Буде другий поверх. Що? Так, давайте. Але не такий, про який ви могли подумати. Це буде другий поверх, але не повний.
Це дуже ось гарно у мене виходить. І я знаю, що це комусь може здатися поганим, але ну я не знаю, як казати. Ось я стараюсь, і в мене вийшов ось такий ось будинок. Ось. Напишіть в коментарях, в кого краще, в Тимура чи в мене. Ось мені зараз здається, я не бачу, що він там будує, тому що я перший записую відео, а він другий, а потім ми склеюємо це все діло.
Я вже добудовую кришу зверху. Тепер побудую знизу ліжко поставлю, скриню, верстак, зроблю велику скриню і поставлю снігу, бо це зимовий будинок. Так буде поцікавіше виглядати. Раз, два, три, тако, тако. Так буде поцікавіше. А ще на кришу покладу, що тут попадало в сніг і блоки. Я вже закінчив будувати свій дім. Такий дім в мене вийшов.
Кладись, кладись і далі дах. Дуже скучно. А хоча ні. Зачем тут робити дах, якщо це, ну, це ж замок, а в замку де є відкриті частини. І дивіться, те, що придасть дуже багато атмосфери. Смолоскип. А чого не можна просто факел казати? І далі одна із дуже цікавих, по моєму, частин – це декорації. Далі, ось стійка, о, звичайно, що картину нам треба. Ой, куди у мене наковальня пропала? Що в нас тут ще можна класти? Манікен, я думаю, сьогодні ми без них обійдемося. Давайте ми в цьому основному будиночку покладемо картину. Так, я факел забрав, щоб картина могла піти на ту сторону. І далі. Тут ми можемо покласти під картиною якраз такий сундук. Тут ми не забуваємо про верстак, виходить дуже стильно. І далі тут то десь збоку пічка. Да, пічка сюди не вписується. Добре, буде хата без пічки. Далі не забуваємо про скло. Але не таке скло, а конкретно таке. Так, в цьому верхньому будинку, я думаю, кладемо вікна та кладемо, можна ось тут ось таку ось стінку із книжних полиць. Тут зробимо таке панорамне вікно. О, норм, норм, нормас. Звісно, вона якась страшна, хоча це, це просто череп. Що в цьому такого страшного? І не забуваємо сюди класти двері.
Оцініть наші будівлі в десятибальній шкалі в коментарях. З вами був Тимур Ендлеко. Всім пока-пока!